Євангелія на щодень, 20 лютого, Лука 19, 29-40, 22, 7-39. І от як він наблизився до Вифсагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами, війшовши в нього, ви знайдете прив'язане ослятко, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи, відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось питає, навіщо відв'язуєте, ви скажете: Господь його потребує. Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх: навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли: Господь його потребує. А привівши його до Ісуса і накинувши на осля свою одежу, посадили Ісуса. І як він їхав, простеляли свою одежу по дорозі, а як був близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: Благословенний Цар, що йде ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: Учителю, заборони твоїм учням. Він же відповів: кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна. Ідіть, сказав, та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили. Вони його спитали: де хочеш, щоб ми приготували? Він відповів їм: ось коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиці, які я з учнями моїми міг би спожити Пасху. І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами, там приготуйте. Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним, і він до них промовив: як сильно бажав спожити оцю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві. І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть її і поділіться між собою.
Бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже царство. І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: це моє тіло за вас віддається, чиніть це на мій спомин. Так само чашу по вечері кажучи: це чаша, це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається, одначе ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною, бо син чоловічий йде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони заходились один одного питати, хто би то з них міг бути, що намірився те зробити. Знялась між ними і суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: царі в народі панують над ними, і ті, що владу над ним мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто бо більший, той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? То проте, як між вами, як той, що служить. Ви ті, що перебували зо мною у моїх спокусах. Я завіщаю вам царство, як мені завіщав Отець мій, щоб їли і пили за столом у моєму царстві і сиділи на престолах, судячи 12 племен Ізраїля. О, Симоне, Симоне, ось сатана наставив, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти колись, навернувшись, утверджив своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, я з тобою готовий піти у тюрму і на смерть. А Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш. Далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чогось бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: а тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу, хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, сповнитись на мені, що написано. Його зараховано до злочинців, бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Вони казали: Господи, ось два мечі тут. А він відповів їм: досить. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли його учні.
Апостоли перебували з Ісусом в горі і в радості, а таке рідко трапляється навіть у найбільшій журбі. Тому не дивно, що Він хоче, щоб вони були з ним у небі, звіщає їм царство. І зовсім не дивує, що Він залишиться з ними, коли під впливом незбагненних подій і неумовних страждань, пов'язаних з його смертю на хресті, вони зламаються і засумніваються, покинуть його і втечуть. Він завжди буде поруч з ними. Бог перебуває з людиною навіть тоді, коли людина не перебуває з ним. Господи, я так часто покидаю Тебе. Дякую, що попри це Ти залишаєшся зі мною.